Світ приховує в собі багато цікавих і таємничих місць, про які ми і не здогадуємось. Щоразу ми відкриваємо його для себе по-новому, щоразу змінюємо своє світобачення, щоразу аналізуємо і робимо для себе висновки. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити батьківщині Гомера, країні, яка є одна з найбільших експортерів кунжутної та оливкової олії. Я думаю, що всі вже здогадалися. Калімара, Греція! Сьогодні вже другий день нашого перебування. Вчора в нас був day off, або вихідний. А зараз декілька кадрів з моря. Сьогодні ми здійснили подорож до містечка Каламака, що перекладається з турецької як «сильна фортеця» через місце знаходження посеред височенних гір. До тисяча вісімсот вісімдесят першого року місто входило до складу Османської імперії. Щороку сюди з'їжджаються понад два мільйони туристів. Що з приводу місцевих жителів, їх дуже мало, трохи більше восьми тисяч. Проте тут дуже добре розвинена інфраструктура. Тут багато готельних комплексів, кафе, ресторанів, невеликих крамничок з сувенірами. Нам вдалося побути в одній з таких лавок, де нам розповідали, як виготовляють ікони.
Использовали простой сок от чеснока. После этого я беру наше сусальное золото. Специально для демонстрации я показываю поталь, да, чтобы была, ну, имитация золота, чтобы вы понимали, что мы так не можем раскидываться сусальным золотом. После этого мы берем вот так вот сусальное золото, аккуратненько прижимаем сначала ладошечкой. Смотрите, постукиваем, все видно. Все, что лишнее, само по себе у нас отойдет. После этого берем вот так вот кисточку и разглаживаем.
А ми продовжуємо нашу екскурсію, і наразі мені хотілося б розповісти про комплекс монастирів, що був заснований у десятому столітті і є другим за розміром після Афону – Метеори. Скелі, де розташоване це незвичайне місце, були утворені шістдесят мільйонів років тому. Раніше тут була морська гладь, яка завдяки кліматичним умовам і повітряному тиску перетворилася на високі гори. Через десяток мільйонів років на їх вершинах монархи почали будувати келії. Нам досить важко уявити, як таке можливо, адже тоді не було ніяких новітніх інструментів для будівництва. Виявляється, для того, щоб втілити цей план в життя, довелося дуже й дуже старанно і наполегливо працювати. І для початку знайти трос і розробити цілу систему для перетягування предметів для будівництва та інколи людей. До тисяча дев'ятсот двадцятого року вхід простому населенню був заборонений. З двадцяти чотирьох монастирів залишилося лише шість. Ось така цікава історія цього комплексу. Попереду нас чекає ще багато відкриттів. Щоб досліджувати світ разом зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі!